Бум! Привіт, я радий тебе вітати на своєму YouTube каналі. Це не черговий відеоролик, де тобі буду зараз щось продавати, напарювати якісь курси, якась чергова реклама. Ні. Дивись, цей відеоролик і цей YouTube канал в цілому відрізняється тим, що я реальна людина, яка прийшла від точки А до точки Б, торгуючи 2,5 роки на валютному ринку. За цей час я багато що побачив, багато об що обпікся, багато що зрозумів, багато що вивчив, багато що усвідомив. І зараз цей відеоролик, цей YouTube канал в цілому присвячений торгівлі на валютному ринку. Я зараз проводжу челендж, де по базовій стратегії, яка доступна абсолютно кожному, тобі не потрібно нічого платити, нікуди не підписуватися. Просто переглядаєш цей відеоролик, і ти зрозумієш, як ти зможеш за допомогою цієї стратегії торгувати на валютному ринку. Це вже третя серія, тобто тут може бути все, що завгодно. Ми торгуємо одним дублем, тут немає ніяких склеєк, монтажів, це записується все з першого разу, у нас є один баланс, і ми просто працюємо. Якщо тобі цікаво це детальніше, то просто сідай позручніше, заварюй собі чайок, і ми розпочинаємо.
Друзі, всіх вітаю, рада вас вітати на цьому відеоролику. Це третій ролик, де ми розпочинаємо розкрутку нашого, так мовити, балансу по стратегії сайтом Investing. Хто новенький тільки доєднався, не знає, що це таке. Дивіться, в нас ситуація полягає в тому, що я виділив 42 тисячі гривень, це $1000. І ми в кожному відеоролику стараємося одним дублем, без склейок торгуємо, пробуємо по цій стратегії розігнати наш депозит. Як можете бачити, депозит вже у нас трішки виріс, ну, не космічно, але знову ж таки ми торгуємо на спокійні суми, без всяких оцих різких рухів, ми плавно, спокійно торгуємо і отримуємо хороший результат. Для всіх новеньких, хто перший раз переглядає цей відеоролик, дивіться, для цієї стратегії нам потрібно два сайти. Сайт Binarium, посилання на який є в закріпленому коментарі, і сайт Investing, посилання на який також є в закріпленому коментарі. Також хотів сказати, що якщо, можливо, ви не зрозумієте, чи щось вам буде незрозуміло, у мене є розписана в текстовому форматі ця стаття, посилання на неї знову ж таки буде в закріпленому коментарі. В цілому всі ресурси, які вам необхідні, будуть саме там, тому обов'язково переглядайте закріплені коментарі, пишіть свої лайки, точніше, пишіть свої коментарі, ставте лайки, і ми розпочинаємо. Ну що, друзі, ми вибираємо якусь валютну пару з дохідністю 80-85%. По євро USD я щойно подивився перед відео, тут у нас воно показує зараз... Показує, до речі, активно продавати. Бачите, помінялось, окей. Тоді швиденько відчиняємось, допоки є така можливість. Окей, одразу відчиняємо першу угоду і очікуємо на її відпрацювання і будемо рухатись далі. Так, друзі, ну що, перша угода у нас, на жаль, зачинилася в мінус. Я тоді готую собі перекриття і зараз будемо відчинятися тоді по перекриттю за рахунок того, що у нас нормальний баланс, у нас нормальний money management, для нас це не проблема. Так, переходимо знову ж таки одна хвилина, показує активно продавати, відчиняємо аналогічну угоду донизу на мінімальний час. У нас мінімальний час показує це 40 секунд. Ми зараз не просто чекаємо, кожна угода для мене, це, знаєте, такий як момент, коли ти перевіряєш свою готовність і ти просто от очікуєш на відпрацювання, є такий мінімальний, оцей, знаєте, присмак профіту. Я завжди люблю дуже це відчуття, мені за це насправді імпонує трейдинг, валютний ринок в цілому, тому Такі справи, продовжуємо торгувати. І ось так, хоча ринок сьогодні далеко не найскладніший, точніше, далеко не найпростіший, тому що новинний фон. Останнім часом новини ці виходять. Хто не пам'ятає мій перший відеоролик, там доволі були в мене сильні проблеми за рахунок того, що вийшли новини, але тим не менше постарався я це все поторгувати по теханалізу, і в цілому вийшло доволі непогано. І станом на сьогодні ви бачите той результат, який у нас є. Ну що, будемо дивитися, що у нас там далі. Так, євро USD. Я думаю, сьогодні будемо торгувати максимально акуратно, максимально спокійно. І хоч євро USD показує, що можна відчиняти ще раз донизу, хоча, знову ж таки, ми підійшли тут до... Коротше, знаєте, давайте відчинимо просто ще раз повторно. Без перекриття, просто відчиню ту саму суму. Тому що сьогодні потрібно максимально акуратно торгувати, лише за рахунок того, що сьогодні ввечері... Ні, ввечері не буде, але в обід сьогодні вийшли новини, і ринок, так мовити, ну, дуже, дуже сильний сьогодні, дуже жорсткий. Тому такі у нас справи. Очікуємо. Так, і бачите, ця третя угода у нас також не зачиняється в плюс. Ну що, це свідчить тільки про одне, що будемо міняти валютну пару. Ну я як зрозумів, що в такі дні так точно потрібно трішки спокійніше з money management, тому давайте виберемо якусь інакшу валютну пару. Давайте виберемо, я думаю, NZD-JPY буде непогана валютна пара для цієї ситуації. Так, вибираємо NZD-JPY. Так, новозеландський долар, японська єна. Гаразд. Переходимо в вкладка теханаліз по стандарту і вибираємо одна хвилина. Нас показує активно продавати, відчиняємось на суму. Давайте почнемо з початку, 1500 гривень і поступово так будемо доходити. Наша задача, зрозумійте собі, не кожний з цих відеороликів може бути плюсовий, якийсь відеоролик ми можемо стояти на місці, якийсь відеоролик ми можемо трішки просісти. Це все марафон, тобто ми стараємося акуратно по money менеджменту відторгувати, і ми нікуди не спішимо, ніхто там не ставить ва-банк, тому що це все ми торгуємо на реальні кошти, тут ви самі розумієте, це реальний аккаунт, тому такі справи, стараємося це все грамотно, гарно зробити. І, до речі, NZD-JPY себе на початку непогано показує, Євро USD. Ну, до речі, з другої сторони, по факту Євро USD зараз має найвищу дохідність, хоча не пікова, знову ж таки. Зараз, бачите, трішки дохідність просіла по валютних парах, але євро USD має зараз велику дохідність. А ви пам'ятаєте, що чим більша дохідність, тим потенційно більше трейдерів та ігроків саме на цій валютній парі, тому може всяке різне бути. Це не означає, що на цих валютних парах не варто торгувати, але тим не менше до цих валютних пар треба відноситися акуратно. Тому що це так. Тому очікуємо на відпрацювання. Так, і дуже неприємно останні секунди, на жаль, для нас по цій угоді також ідуть. Бум! Ну що, друзі, давайте тут будемо вже робити друге перекриття, нікуди нам від цього не дітись, це не проблема. Так, ну що, я знову ж таки відчиняю одна хвилина, показую активно покупать, тобто відчиняюся я догори знову ж таки. Все, тоді очікуємо на відпрацювання.
Так, друзі, ну що, ця угода у нас також зачинилася в мінус. Я підозрюю, що, можливо, в такі дні, коли сильний новинний фон, може воно не відпрацьовувати. Ми з вами трішки вже підспустились, тому давайте зараз будемо торгувати по аналізу. Давайте просто я зараз ще одну угоду. Але знову ж таки, якщо ми зловили два мінуси в ряд, то, можливо, давайте дамо перекриття на якісь інакші валютні парі. Ви знову ж таки бачите, що це все знімається реально, тому давайте виберемо щось таке взагалі з невелике. От USD CHF, до речі, непогана валютна пара, люблю її також. Тим паче зараз на неї невелика дохідність, тому ми можемо зараз тут постаратись щось зробити. Ну що, я би давав догін в 6 тисяч гривень. Це справедливо відносно нашого балансу, відносно нашого money management, активно покупати. Окей, відчиняємось тоді до гори. Бачите, трішки сьогодні мусимо перебирати валютними парами за рахунок новинного фону, і ринок бриє, бриє, але ми все одно стараємося. Так би мовити, ринок сьогодні налаштований проти нас. Ну, ринок по факту завжди налаштований проти вас. Ваша задача його, якби, не знаю, обманути, обіграти. Тобто ви ж повинні розуміти, що ринок нам або заробляєш ти, або заробляє ринок. Тому наша задача заробити і не дати заробити це йому. Тому очікуємо на відпрацювання. Якщо це буде на відпрацювання, то продовжимо вже торгувати по теханалізу. Так, і в нас залишається одна секунда, це не відпрацювання також, друзі, ну бачите, новинний фон, складно, але тим не менше ми будемо зараз з вами будемо відторговувати це по аналізу. Ми по факту все, що ви наторгували за два попередні відеоролики, сьогодні в нас це, можна сказати, ринок і забрав. У нас профіт становить 1000 гривень. Ну, знову ж таки, це реальне відео, я реальний трейдер, ми тут торгуємо, тому давайте зараз будемо торгувати по аналізу. Інвестинг нам станом на сьогодні вже не потрібен, тому що ми бачимо, що за рахунок новинного фону він не відпрацьовує. Зараз тоді буде, напевно, коротенька пауза, я подумаю, яку вибрати валютну пару, щоб це відео так не розтягувати, і будемо торгувати. Друзі, ну що, вибрав я все-таки валютну пару GBP-JPY, трішки нижча дохідність, ніж зазвичай, але тим не менше будемо по ній також пробувати торгувати. Аналіз на сьогодні в нас має бути такий, що, ну дивіться, новинний фон, всі чекають, по-перше, відкат, великі гравці вони роблять фейк пробиття, тобто відбувається фейк ріст вгору, після чого дамп. Ну, по крайній мірі, я би так робив, тому побачимо, відпрацює наш аналіз сьогодні чи ні. Будемо дивитись, давайте для початку вмикаємо 15-секундний таймфрейм та переглянемо взагалі, де ми знаходимося. Де ми зараз з вами є, давайте подивимося. Так, ви бачите, що тут було обновлення локального максимуму, тут було оновлення локального мінімуму. Тобто зараз ми знаходимося в такому коридорі, я би сказав, тому давайте зараз, в принципі, як я собі це розглядаю, ми можемо докинути трішки часу. Фігур ніяких тут нема, тобто просто будемо торгівлю за трендом в цьому відеоролику відтворювати, особливо в цій валютній парі. Дивіться, стандартна наша сума угоди, нехай це буде там, ну, стандартна, да, 1500 гривень, і ми просто локально знаходячись навіть в цьому коридорі, я думаю, що на Якщо зараз у нас 51, о, тим більше, ой-ой-ой, тим більше від просадочки зараз можна буде дуже гарно дати догори, тому давайте не будемо витрачати час і одразу відчинили ми угоду на повишення і очікуємо відпрацювання. У нас є 53 секунди для цієї угоди. Так, мені здається, що по цій валютній парі ми зможемо непогано все-таки відторгувати. Ну, знову ж таки, наперед не хочу згадувати, бачите, що баланс у нас трішки просів, тому такі у нас справи. Головне, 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 як то кажуть, краще недорахований прибуток, чим зафіксований збиток. Тому сьогодні будемо пробувати по аналізу, адже бачимо, що стратегія сьогодні себе в силу новинного фону не показує. Взагалі, насправді, всі ці стратегії, вони чітко зав'язані з новинами, точніше, якби, ну, новини, вони самі по собі маніпулюють. Ви повинні це розуміти, великі гравці також нами маніпулюють, але наша задача тут зрозуміти їхній хід думок і не попастись на їхні маніпуляції, і просто або забрати своє, або зупинитись, не торгувати і підторгувати, коли весь оцей бум пройде, тому що багато хто торгує на емоціях, багато хто допускає всяких помилок. Нам важливо цього не допускати, тому просто працюємо, торгуємо і забираємо своє на ринку. Так, блін, ну бачите, дуже близько-близько зачиняється угода, тим не менше трішки вона так відповзає. Можливо, я допускаю, що я додав замало часу. Так, скоріше за все, я додав замало часу, тому давайте... Я собі виставлю лінії. Хоча, насправді, не дуже мені це потрібно в даному аналізі, але, тим не менше, можливо, вам буде якось так інтуїтивно зрозуміліше, взагалі, куди я рухаюсь. Тобто ми зараз з вами знаходимося ось тут безпосередньо, це є наш глобальний мінімум. Це по факту зараз відбувається пробиття рівня максимум. Зараз я його поставлю, секунду. Так, нам потрібна горизонтальна лінія ще одна. Ось тут, по факту, тут зараз відбувається пробиття локального максимуму. До речі, враховуючи всі оці фактори, які я сказав, ой, трішки зменшу графік, тут непогано було відчинятися на пониження. Бачимо, що відбувається пробиття локального максимуму, але глобально за трендом до максимуму тут насправді ще, мені здається, ще далеко. Тому просто подивимось зараз, чи не підводить мене мій аналіз, і будемо відчинятися до гори. Точніше, донизу відчиняємось, очікуємо на якусь локальну просадку, розворот, і, можливо, від розвороту будемо відчинятися вгору. Поки що чекаємо. Так, друзі, ой-ой-ой, як ми бачимо, воно полетіло все вниз, ну, знову ж таки, те, що я і казав. До речі, бачите, пробивається наша лінія, яку я попередньо ставив. Від цієї лінії я би відчинявся до гори, тому зараз хороший шанс, я не дочекавшись за відчинення попередньої угоди, відчиняюся одразу до гори. Нічого страшного. Бачите, в цьому такому коридорчику ми взяли верх, взяли низ і, до речі, так би мовити, в нас станом на зараз угоди дуже непогано зараз відкриті, тобто ця угода закривається желізобетонно, ця угода тут також потрібен час, але знову ж таки аналіз, по ідеї, себе має відпрацювати. Тому ось такі у нас справи, бачите, ну таке трапляється за рахунок того, що це все реально, я просто торгую, вам демонструю, як це відбувається, тому, так би мовити, зараз є трішки локальна у нас просадка по депо, але знову ж таки це не проблема. По аналізу, я думаю, що ми сьогодні постараємося показати гарний та крутий результат.
Так, друзі, ну що, працюємо далі в цьому коридорчику. Як бачите, в такі моменти, коли ринок імпульсивний, коли виходять новини, валютні пари з меншою дохідністю можуть представляти для нас більшу цінність, чим валютні пари, які мають вищу дохідність. Тому давайте, дивіться, знову ж таки, пробиваємо цю лінію, яку я виставив. Трішки я знову ж таки заговорився, міг відчинятися трішки нижче, але я відчинюсь на мінімальний час ще раз, адже знову ж таки тут, мені здається, тут просто, знаєте, як от є така гра подібна, не знаю, аерохокей чи як то, в принципі, це в якійсь мірі воно нагадує. Тобто, якщо ви бачите, що воно різко підходить донизу, то ви маєте, по-перше, визначити, де ви знаходитесь. І в такому випадку ви можете на протилежному напрямку відчиняти, але знову ж таки, ви маєте не забувати, що ви маєте зрозуміти тренд, ви маєте розуміти, взагалі є торгівля за трендом, в каналі в мене є мануали по торгівлі за трендом, тому доєднуйтесь, переглядайте. Ви маєте локально розуміти за трендом, що взагалі відбувається, на що ви можете розраховувати, де може бути якийсь розворот, якісь фігури, і відповідно в такому ключі рухатись, тобто ви маєте так чи інакше піддаватись аналізу, адже ви торгуєте, ваша задача зробити кошти, тому... Так, ну тут, бачите, не дотягнуло воно, пішло пробиття, тут я вже буду давати догін, так, тут я буду давати догін, це впевнене моє рішення, тим не менше. Блін, навіть не знаю, якщо чесно, ринок мене зараз абсолютно чомусь не тішить. Але тим не менше, що буде, то буде. Ми стараємося, ми працюємо і, відповідно, очікуємо на результат. До речі, я замітив, що, можливо, було би варто відчиняти угоди на більший час. Зараз глянемо, як відпрацює ця, і будемо, напевно, наступну угоду відчиняти в незалежності від результату. Будемо відчиняти на більший час експірації, чим відчиняємо попередньо. Бо ці от 40-секундні угоди дуже, ну, зараз вони себе показують, якщо чесно, не ахті. Тому очікуємо на відпрацювання. Так, бум, друзі, що ми бачимо, що трішки ми, так мовити, просіли навіть по цій валютній парі з не найвищою дохідністю. Бачите, відбулося у нас пробиття іншого дна, тобто, по факту, ця лінія вже... Ой-ой-ой, так, секундочку, якась просадка. Зараз, до речі, якщо буде якийсь різкий скачок, то можна... Але, знову ж таки, мені здається, що це пішло вже... Так, вмикаю таймфрейми, щоб собі подивитися. Можливо, це пішло вже пробиття другого дна. Тому. Так, от потрібно зараз прийняти рішення. Такий боковик образується зараз, особливо тут. Фу, так, ну що, дивіться. Я собі це бачу так, що, можливо, це... От зараз, мені зараз складно зрозуміти, що це відбувається, то по факту тренд є... Ну, блін, треба відчинятись догори, так. Так, треба відчинятись догори, тому відчиняємо це не перекриття, не догін, це стандарт, ну, точніше, це сума попереднього нашого з вами догону, бо ми от в цій лінії, тобто мені здавалося, що, можливо, варто було відчинятись донизу, але це не може бути. Ну, розворот, який тут неможливий, за рахунок багатьох факторів, це неможливо зараз, тому, в принципі, відчинявшись догори, ми можемо показати хороший результат. Бачите, який трішки такий боковичок тут.
Але тим не менше. До речі, в боковику не так і легко торгувати, як здається, адже буквально ви тут є моменти, коли ви забираєте хороші плюси, а є моменти, коли ви, на жаль, от може такі, от, ну, може там в одні-дві поділки зачинитися угода не у вашу сторону. Тому боковик також не будьте обережними, акуратними. Боковик, він не сказав би, що він гірший за якусь там, не знаю, скажену волатильність, але тим не менше боковик, ну, знову ж таки, це все ситуативно, тобто це потрібно розбирати більш, більш детально. Ну що, давайте будемо дивитися, що по цій угоді у нас. Ринок, якщо чесно, сьогодні просто ужасний, мені не подобається цей ринок. Я, якщо чесно, якщо б це не був челендж, я, напевно, би навіть відклав запис відеоролика в цьому челенджі, але ні, який скачок хороший, який скачок класний. Але ми чомусь зачинилися в мінус, бо нам не вистачило часу експірації, блін. Скажена волатильність, друзі, ну що, як я собі це бачу, дивіться, цей відеоролик підходить до завершення, як я собі це бачу, за рахунок того, що складний ринок тут, ну, пробував я і по меншій дохідності, і по стратегії. В силу новинного фактору, на жаль, нам не вийде сьогодні поторгувати. Знову ж таки, мій аналіз, ну, як би робив я, воно, на жаль, не відпрацьовує. Тобто новинний фон, всі чекають відкат, великі гравці, відповідно, вони роблять фейк пробиття, фейк ріст угору, і це дає дамп. Ну, я би, по крайній мірі, так робив. На жаль, це не відпрацьовує. Складний ринок, і я думаю, що ми попросту з вами перенесемо це відео на наступний день, тобто ми почнемо відторговувати. Ну, звісно, ми трішки просіли, це може бути неприємно, але тим не менше в цьому немає ніякої проблеми, як на мене. Тому, ну, знову ж таки, це відео я записую чесно, це все реальні ситуації, тому, друзі, візьміть собі це до уваги, ми будемо завершувати, трішки ми, так мовити, просіли, ну, нічого страшного, попереду ще багато часу, ми нікуди не спішимо, money management нас підтримує, все в нас гаразд, тому зустрінемось з вами в наступних відеороликах і ось так. Всім дякую за перегляд, до побачення.